Батьки купили, а ти ламаєш. А муха, йошкін ти кот.
Диви, як негарно стало.
Без неї, правда? Якось так неуютно трошки. Блях.
Обои наклейте сзади.
Обоє. Ми плитку думали, що ти нам тут положиш.
Ні, блядь.
<laughs> Ламінат.
Ламінат! Льоша, як Льоша в багажнику.
Льоша бачить ламінат?
Я ти постелив, вирізав.
Ну. Так. Чпоньк, чпоньк. Так, це нічого не викидаємо. Все.
Як мені чувак написав в тіктокі, я відео викладає плитку ложу.
Ну, от що тобі сказав?
Він написав, якщо стики накупити цього інструмента, то нахер самому лежить.
То ти йому не казав, що ти не купив інструмент?
Да, там балончик білої краски.
Да, якраз.
Ні, синя, ні, синя.
Синь. Короче, там ще дві, вогнегасник є, глянь.
О, аптечка.
Що хочеш. Оця машинка, оце тема. Так, що ти там вже штиряєш по машині? Давай щось це робити лучше.
Ну що ж все робить?
Все робимо. Диви, вже ерунда, зараз станеться діло тільки вирізати і положити. Так, скотч і вперед. Ну що, гарненько так ходить, мабуть. Ну, як мінімум, щось довге вже можна положити. А ця сідушка ложиться так прям геть, чи ні? Спинка.
Да.
Ти бачив? Як ти знаєш?
Да, опускається, він крутить.
А вона на круті. О.
Да.
Да.
Та серйозно, блін, це ж ваг.
То що це ваг?
Хоч і старий ваг, зато ваг.
Що це старий? Йому всього-навсього 20 років буде через скоро.
2007 рік.
Так.
Опускається і двигається.
Який старий, бля, чуєш? Обізвався пердун 35 років.
Ось, диви.